Сьогодні на стадіоні спорткомплексу «Юність» у Горішніх Плавнях господарі поля, гравці «Гірника Спорт» прийматимуть команду «Лівий берег-2». Зараз ми можемо спостерігати склад «Гірника Спорт». Сьогодні суттєва є заміна. У воротах дебютує Ярослав Бураков. Станіслав Козлов, який відіграв майже всі матчі, сьогодні на лаві запасних. У обороні Ткач зліва, Плис Попович у центрі, Яровий є правим захисником. І також півзахист у центрі Козак Покась Сорочан, це опорна зона. Флангові півзахисники зліва Васильченко, праворуч Скрипкевич і у нападі Чукуемека. Сьогодні форвард ось 66-й номер, і саме йому надав перевагу Йован Марковський. Склад команди «Лівий берег-2». У воротах Домолега, захист Цюрпалевич Семочко. Зліва у центрі Сизонюк Швець, правий захисник Селін. Опорна зона Тіщенко Клюка, Грабовецький більше допомагатиме у нападі. І флангові півзахисники Шакун та Пасічний. Форвард Гереш, який має 6 забитих м'ячів. Роман Гереш входить до лідерів бомбардирської гонки. Старший тренер В'ячеслав Нівінський. Зараз ось «Лівий берег-2» вітає «Гірник-Спорт». Але загалом все оперативно було відреаговано на цю ситуацію. Були організовані пункти незламності, частково відновлено електропостачання і ось. Представляємо арбітрів, суддівську бригаду, арбітр Ростислав Дубина, місто Дніпро, асистенти Олександр Ніженковський. Також представляє Дніпро, Олександр Брикун, Харків і четвертий арбітр Павло Плешко. Спостерігач арбітражу Української асоціації футболу Володимир Бондар, який представляє Харків. У тренерському штабі «Гірника Спорт» працює також Павло Рибинок, добре знає В'ячеслава Нівінського, старшого тренера «Лівого берега 2», який з січня ось працював у Ворсклі Ю-19. Тут небезпечний момент, і дивіться, відбиває удар. Ярослав Бураков рятує ворота. Дивимося повтор.
Єгор Шакун пробивав. Зіграли нічию з Тростянцем. Тут передача! Який момент! Який момент у Максима Скрипкевича. Ну що ще потрібно? Давайте подивимося повтор. Як там треба було підставити ногу? Можливо, заважали Максиму Скрипкевичу. Ну, це, знаєте, ну майже 100% момент. Втрата. І що тут може бути небезпечно? Пробиває там. Ось ще один момент створено. Пробиває знову Єгор Шакун. Дивіться, ось повтори. Можливо, м'яч і повз ворота летів, а можливо, і у кут, там, у стієчку, але Ярослав Бураков зреагував. Ні, так, м'яч. Ярослав Сорочан допрацював, забрав м'яч. Рітман Чуквуемека накручує гравців, віддає на Козака. Ну що, вже дісталися майже воротарського майданчика. Потрібен удар, він не дуже вийшов Владислава Васильченка. Потрібно повертатися. А тут Єгор Шакун віддає передачу і пробиває по воротах Роман Гереш. Але не дуже вдало це робить. І дивимося повтор. Єгор Шакун цього разу як асистент виступав. З лівої пробивав Роман Гереш. Ярослав Бураков обрав позицію так, щоб ось перекривати доступ до м'яча. Тут цілком м'яч міг опинитися у сітці воріт. Тут небезпечний момент. Ярослав Сорочан не далося йому вибороти м'яч Олександра Домолеги. Дивимося. Ось там забарився з м'ячем на 11-метровій позначці. 32 та 23 номери наприкінці першого тайму. Тут перехоплення. Єгор Шакун мчить у штрафний майданчик. Ніхто його не зустрічає. Ярослав Бураков. Немає тут порушення правил. Це Чуквуемека. Дивимося повтор. Єгор Шакун. Так, пробив голкіпера. Без хитростей. Можливо, м'яч опинився у сітці воріт. Роман Гереш робить передачу. І тут же не щастить. Знову киянам. Більш гостро вони проводять свої атаки. І тут момент ще один у лівого берега 2. Пробив по воротах. Не вийшов удару Данила Грабовецького.
Але ось з передачею не вийшло у Максима. М'яч забрав голкіпер. Не вдалося йому туди на лінію воротарського майданчика відправити м'яч. І тут же атака лівого берега 2. Кирило Попович. І нарешті ось лівий берег 2 забиває м'яч, як то кажуть, у роздягальню. Роман Гереш забиває свій сьомий м'яч у чемпіонаті. Дивимося повтор. Здавалося, що там ліквідував загрозу. Був шанс зупинити у Кирила Поповича, але все ж таки м'яч залітає у сітку воріт Гірника Спорту. Ось зустрічає центральний захисник. Здавалося, що все втрачено епізод, але м'яч від ноги відскочив знову на Романа Гереша. Атаку відповідь гостей. Дивимося повтор. Сергій Козак пробиває. Дивимося ще раз повтор. Кому ж там влучив м'яч у руку? Так, здається, була гра рукою. Гравець з капітанською пов'язкою. Тим часом лівий берег 2 забиває другий м'яч. Ось так. Там не був призначений 11-метровий, а тут був забитий другий м'яч. Поки ми дивилися, розглядали моменти. Ну, побачимо, чи вдасться це гравцю лівого берега 2. Ось ми дивимося цей момент. Передачу виконав 15-й номер. Ігор Шакун, один із активних гравців у першому таймі, подає кутовий. Три атаки завершував Єгор Шакун. Тут показує Ростислав Дубина, що не буде він призначати за ось, якщо там м'яч якось влучив у руку, ось, згідно там правил, вимог, гра продовжується. Ось ми бачимо, Олексій Плис вибив м'яч. Кач виконує подачу Владислав Васильченко в штрафному майданчику. Грає на Чуквуемеку, тому треба пробити, але не виходить удару Річмонда. Він вийшов, але не точно не влучив у ворота, не вирізав м'яч у Горішніх Плавнях. І тут дивіться, третій гол влітає у ворота Гірника Спорт, забиває його той самий гравець, що намагався ударом через себе там вразити, Данило Грабовецький. Відзначається на 60-й хвилині.
Ось там ось таким ритуалом відзначили гол гравці Лівого берега. Ось передача і удар в один дотик. Єгор Шакун записує на свій рахунок асист. Подача в штрафний майданчик. Ще одна атака Лівого берега 2. Тут знов передача і забирає м'яч Ярослав Бураков. Дивимося повтор. Виконував передачу Михайло Міщенко. Роман Гереш там у штрафному майданчику притримав його Олексій Плис, не давав виконати все, що потрібно. А ось тут офсайд. Четвертий м'яч влітає у сітку воріт, але його не зараховано через офсайд. Дивимося цей повтор. Ось у офсайді опинився Єгор Шакун, який все чітко виконав і відправив м'яч у сітку. Там був ще, бачимо, 15-й номер, автор. Переживає за гравців Гірника Спорт. Подача! Ну, немає нікого там, щоб добити. І дивіться, Дмитро Покась забиває м'яч і скорочує рахунок. 3-1. Відзначали ми у першому таймі, що багато матчів має Дмитро Покась, 50, більше півсотні матчів у другій лізі. І ось в одному з них. Дивимося ще раз. Кирило Попович там поборовся. Дмитро Покась без роздумів відправив м'яч у кут воріт Лівого берега 2. Ну що, Гірнику Спорт, можливо, додасть настрою цей забитий м'яч. І гості готуються виконати штрафний удар. Біля м'яча капітан команди Володимир Швець. І в підсумку м'яч забирає Ярослав Бураков. Дивимося повтор. Це було закидання на партнера, але тим часом Владислав Васильченко, вдалося йому прийняти м'яч, входить у штрафний майданчик, пробиває! Ну що ж, це така гарна була нагода Гірника Спорту. Ось, якщо б зараз влучив у ворота Владислав Васильченко.
То гра ще більше пожвавилась би і ще був час у гірників. Тут може бути небезпечно. І що? Влітає четвертий м'яч у сітку воріт Гірника Спорт. Забиває гол Даніїл Скибенко. Ось радіє гравець. 4-1 рахунок. І перемога, яка могла бути 3-1, перетворюється на перемогу з великим рахунком для лівого берега 2.